Звітний концерт народних інструментів з класу баяна та акордеона днями пройшов у Бердичівській музичній школі. Близько 20 учнів, які освоюють ці нелегкі, водночас цікаві інструменти, виступили перед найвдячнішими глядачами, батьками та вчителями. До концерту готувалися не тиждень чи два, розповідає викладач музичної школи Ірина Шанданова. Репертуар підбирався і розучувався протягом всього року.
Вже не раз до нашої школи приїжджали знамениті колективи і показували свою майстерність. А сьогодні цю майстерність покажуть наші учні. В цьому році, і хоч у нас і не багато випускників, але дуже достойні. І ми так подивилися, що і першокласники, і другий, і третій клас, ну, дітки достойні, гарно займаються, розвиваються. І ми вирішили, що ми повинні подарувати оцю їхню творчість, їхню красу і добро і людям, слухачам.
Баяністи та акордеоністи розпочинають навчатися музичній грамоті з народної творчості. Деякі учні закохуються в українську музику з самого початку і надалі не зраджують своїм смакам. Як от випускниця Дарина Побережнюк. Дівчині вступити до музичної школи запропонувала подруга, і відтоді Дарина жодного разу не пошкодувала, хоча під час навчання й виникали деякі складнощі.
Пальці не боліли, звичайно, але саме було найскладніше почути саму мелодію і навчитися її грати. Ну, якби сама майстерність цього виконання.
Ще одну випускницю музикалки Анастасію Лизак 6 років тому привела до закладу Ірина Шанданова. Викладачка просто розповіла дівчині про акордеон, і та одразу ж закохалася в цей музичний інструмент.
Вона побачила мене в школі, як я співаю, і розповіла мені про інструмент акордеон, і мені дуже сподобалось це. Я захопилась, я була в шоці, я так хотіла грати на ньому. І я прийшла, і я з захопленням сіла за цей інструмент, і от 6 років мені це подобається.
На звітному вечорі виступали не лише випускники, а й учні молодших класів. Вони лишень почали вивчати ці складні інструменти, та їхні старання вже помітні, зазначає Ірина Шанданова. Родзинкою концерту стали виступи ансамблів. Коли виступають дуети, квартети чи квінтети, здається, що грає цілий оркестр.
Ансамблева гра, от навіть буває, у дитини не виходить щось. Але коли він почує, як кілька хтось грає, от в мене такий, наприклад, був учень, зайшов в клас на репетицію до завідділа, а там грають знайому йому мелодію. Він до мене виходить: а ми коли будемо грати?
О, все. То до цього він так собі, ну коли він почув, як уже грають його однолітки і ще й симпатичну мелодію, все, я теж хочу. Вона спонукує, вона зацікавлює.
Звісно, без чудової педагогічної майстерності діти б нічого не досягли. І вони розуміють, що за всі успіхи повинні дякувати вчителям. Віталій Білан особливо вдячний Людмилі Зарбишевій за її витримку та гарні уроки музики.
Вона взагалі дуже любить дітей, любить викладати. Вона завжди допомагає. Є вчителі, які не дуже люблять цю справу, але ось Людмила Вікторівна, вона саме дуже доброю душою відноситься до дітей.
Творчий звіт народників не буде останнім концертом у музичній школі. Тут є багато талантів, які потрібно показати місту, кажуть вчителі. І вони це будуть робити.